Коли військовослужбовець потрапляє в бригаду або, зокрема, в батальйон, у наші обов'язки входить забезпечити його речовим майном, тобто його одіти, видати взуття. І саме основне – це засоби захисту, тобто це шолом бойовий індивідуальний і бронежилет. Спальний мішок, каремат, тобто щоб йому було тепло, сухо, він захищений, одітий. Якщо під час бойових дій військовослужбовець втратив якесь майно, йому може бути видане нове, якщо він напише рапорт, коли сталася подія, як саме вона трапилась. Вже на підставі цього рапорту йому буде видаватись нове майно. На цю посаду, думаю, в зв'язку з освітою, тому що перша освіта – обслуговування комп'ютерних інтелектуальних мереж і систем, друга освіта – економіка підприємництва, і була вакантна посада, і так я сюди потрапив. Дуже класно служити з людьми з свого регіону, тобто бригада, 102, батальйон, також з Франківщини. Ти по великому рахунку, здається, і далеко від дому, але ти з людьми, яких ти більше знаєш, то кожен регіон відрізняється він якоюсь своєю мовою, і тут набагато воно якось так по-рідному. Треба якось визначитись, в якому напрямку ти можеш допомогти, на якій посаді, вакантних місць є багато. Людина, якщо вона захоче, вона знайде того самого рекрутера, знайде посаду і буде служити, і допомагати. Бо є багато дуже різних професій, які саме і також відносяться до допомоги державі. Хто ще не визначився, долучайтесь до Збройних сил, зокрема до 77-го батальйону 102-ї бригади, тому що війна скоро закінчиться, а ви не встигнете тут побувати, на цьому курорті.